Всім привіт! Як зробити самодільну таку штуку для забивання гільз? Беремо обичну бутилку, різниці немає яка, чи літрова, чи півлітрова. Саме лучше це півлітрова. Велика для такого діла не треба. Робимо, ріжемо бутилку пополам, можна трошки менше. У днові робимо круглу дирку таким макаром, щоб туди можна було всунути гільзу. Таким принципом. Дуже велику її робити не треба, то що випадатиме гільза, її не держатиме. Ну, малу теж, то що не влізе тоді туди гільза. Її буде жмакати, рватиме, ну, діла не буде. Вже як зробили, беремо, закриваємо отвір під гільзу, насипаємо самосаду. Насипаємо. Він крупний, його отака ручна машинка, вона його не забиває, рве гільзу, або якщо забиває, то забиває не повністю. Тобто така не годиться. Можна попробувати забивати електричною машинкою. Хтось казав, що вона забиває доволі непогано, навіть якщо попадаються й баделі. За счет того, що там длинний носик, отакий носик, там він длинний і гільза натягується, можна її засунути рівно і вона йтиме по прямої. За счет того бадалі йдуть легко. Вертаємося. Засипаємо самосаду. Багато не треба. Ну, отак, в принципі, хватить. Тут придержуємо, беремо нашу гільзу. Якщо вона пожмакана, вже дуже довго лежать. Її треба трохи вирівняти. Вирівняли, вставляємо у отвір. Так, щоб носик еле-еле заходив. Перекидаємо, пару раз тряснули, випало. Пробуємо ще раз. Вставляємо у отвір. Вставили. Тряснули.
Піднімаємо гільзу до того моменту, поки ми не побачимо тут, що піднялася вона нагору. Все, гільзу ми бачимо, трошки опускаємо на низ, трамбонули. Ну і отакими движеннями забиваємо гільзу і поглядаємо нагору, щоб вона була повністю забита. Все, гільзу ми забили, витягуємо. Її зараз уплотним. Получається, як обична сигарета. Ну, так як це самосад, ми її ще, крім того, як уплотнили, ми її ще трамбонем. Удвоїмо наші шанси, щоб вона не випадала. Ще трамбонем і край замотуємо. Замотуємо. Все, ложимо. Таким же самим макаром робимо і другу. Беремо гільзу, вставляємо, щоб заходив тільки край, трамбонули. Таким движенням забиваємо, щоб вона набилась повністю. Да, не хитро умне. Ну, а наскільки швидше. Я раніше забивав вручну, насипав, ну а потім мені прийшла така ідея попробувати з бутилки. Ніде ні в Ютубі, ні в Інстаграмах, ні в Фейсбуках я такого не бачив. Так чисто сам от себе вирішив попробувати сам, поекспериментувати, що воно вийде. Ну, і вийшло доволі непогано. Трамбонули. Забиває непогано. Ви не переживайте, якщо ви будете робити один раз, другий раз, третього разу получиться. Можна іспортити і 10, і 20 бутилок. З першого разу може не получитися. Це в мене, я не знаю. Це в мене літрова бутилка, а перед цим я пробував робити із 0,5. Зробив дуже широкий отвір, дуже велику дирку зробив. І получалося так, що в мене гільза не держала, а випадала. Ну і прийшлось переробити. Пробуйте, ну, головне без фанатізму. Може, навіть у вас вийде з першого разу. Все, всім пока.